Всім привіт! Сьогодні 22-й день з моменту запуску нашого акваріуму, і сьогодні вносимо добрива Плантамін Тетра. Це буде друга порція з моменту запуску нашого акваріуму. Я планував її внести через тиждень, але вношу трохи раніше для стимуляції росту рослин і боротьби з водоростями. Значить, водорості з'явились як на стінках, так і на поверхності рослин. Дякуючи моєму підписнику, я помітив водорості на листях анубіусу, і тому треба з ними боротися. Також я планую застосувати альгіцид СО2 від Acquire. Це такий засіб для боротьби з різними видами водоростей. Якщо це не допоможе, то спробуємо альтернативні методи боротьби за допомогою лимонної кислоти або перекисну водню. Тому подивимось, як буде себе почувати флора після цих заходів. Тому залишайтесь на зв'язку, підписуйтесь, ставте лайки або дізлайки, як вам хочеться. І до зустрічі! Гарного всім вечора!